Всім привіт! Мені захотілося зняти е, відео відгук про стиральну машинку Indesit. У мене вже був перший відеоогляд, це при купівлі. А зараз я хочу вам розповісти, як машина е, себе показала за рік користування. Також ми ось таким приладом, енергометром, е, порахуємо, скільки машина споживає світла на певній програмі. Візьмемо найпоширенішу, це перша програма «Змішаний одяг». Ми включимо оцей прилад в розетку, а вже до нього підключимо стиральну машинку. І ми прорахуємо, я тут зразу вб'ю ціну за кіловат і прорахуємо, скільки вона за е, одне прання використає кіловат, і зразу ми знаємо ціну в гривнях. Декілька порад для правильного використання і експлуатації пральної машини. Так, перше правило – це не потрібно повністю і аж рукою допихати одяг, бо не влазить. Так ми нашкодимо пральній машині. Краще запхати, щоб одяг був до, догори, але вільно там лежав. Бо коли машина вижимає, в неї є функція відцентрування одягу по барабану. І якщо ми його забагато запхаємо, машина не зможе його правильно розцентрувати по барабану і машину буде кидати. Це відчує пральна машина, сам барабан буде працювати не в своєму положенні правильному, і тому ресурс даного барабану зменшиться в декілька разів. І плюс до того машинка буде мати більше ймовірності їздити по приміщенню. Друга порада – це слідкувати, ось тут от є резинка. Зараз я підсуну. І тут є отвори. Слідкувати, щоб ці отвори були пробитими. Бо вони можуть засмітитися якимось сміттям, волоссям і ще будь-якимись предметами. У нас одного разу тут десь в штанах, десь в кармані була цепочка, і вона ось тут залишилась в ось цій резинці. Так що час від часу перевіряйте цю резинку, дивіться, щоб ці отвори були пробитими, щоб тут не застоювалась вода, бо через ці отвори вона стікає вниз. Ось ми зняли цю нижню планку, і тут знаходиться помпа. Ось тут ми відкручуємо. Отак сильніше. Трошки треба зусиль. Я зараз не буду відкручувати, бо я недавно чистив тут. Ми відкручуємо, тут треба якусь підставити тряпочку, бо тут трошки потече вода. І звітом вибираємо все сміття. Це коротко про обслуговування.
Десь два рази в рік можна тут прочистити. Якщо все чисто, то просто закручуємо. Ще одна порада – це коли ми кидаємо одяг з якимись металевими замочками, з гудзиками. Бажано цей одяг вивернути на другу сторону і отак застібнути. Зменшити ймовірність дотику ось цих металевих штучок до скла, щоб воно коли при стірці, при вижиманні крутиться, і воно буде вам постійно стукати по склі і видавати посторонні шуми та і саме скло шкодити. Воно йде міцне, воно не поб'ється, але будуть різні стуки, може якісь мікроцарапини. Краще це уникнути і вивернути одяг до взуття замками. Якщо якась куртка, то так, також витягнути е, рукава, все і зсередини закрити. Зараз ми завантажимо машину одягом, запустимо її, підключимо прилад наш і тоді вже поговоримо про саму стиральну машину. Ось машинка в режимі очікування, вона не включена, просто запхана в розетку. Але вона не працює в режимі очікування і вона споживає один і два вата, один і п'ять ват на годину. Тобто, якщо ми не стираємо, краще її виключати з розетки, щоб вона не споживала нам додаткового світла. Ось бачите, в мене вже включено майже чотири хвилини, зверху таймер. І вона от споживає один і два вата, один і п'ять ват в годину. Тому краще виключайте з розетки. І так, е, пральний порошок ми кинули всередину у вигляді такої таблетки, як я вам показував. Сюди ми нічого не кидаємо. Машинка включена в режимі очікування. Перший режим — це змішаний режим. Все у нас тут виставлено на першому режимі. Автоматично, температура сорок, вижимка тисяча обертів. Все, ми тут додаткові режими ніякі не вибираємо, просто стандартне змішане прання. Включаємо Play. І ще раз нажимаємо. Оце все у нас буде проходити. Нажимаємо. Ось тут заблокувалися дверцята і пішов процес стирання.
Як ми вже знаємо, оце рядок стану, це додаткові функції, а ці клавіші для зміни параметрів температури та обертів при вижиманні. Більше нічого не буду говорити, бо на цю тему є вже дуже багато відеороликів та це є все в інструкції. Ось зараз йде нагрівання води, і зараз стиральна машинка споживає максимум потужності своєї один і сім кіловата, тисяча сімсот ватт. Ось це наші гроші. Це вже намотало нуль шістнадцять копійок, тобто шістнадцять копійок. Ну і час зверху. А давайте зараз поговоримо про стиральну машину. Користуємося ми нею вже один рік. До неї не було взагалі ніяких питань. Включив, постирало, виключилась сама. Взагалі дуже чудово. Ми задоволені покупкою. Вона йде на шість кілограм, вона йде вузька. Ми якраз таку шукали, щоб вона, вона вмістилася під стіл. Швидкість в неї вижимання тисячу обертів. І коли вона вижимає одяг, як багато хто говорить, сама пральна машина не їздить по ванній кімнаті, вона стоїть на місці. Це дуже чудово. Коли вона вижимає на тисячу оборотів, вона взагалі йде нерухомо. Так як то деколи розказують, що треба купляти якісь гумові насадки, ще щось, бо машина пральна тікає. З цією машинкою такого немає. Саме головне, щоб вона стояла на рівній поверхності, щоб не було, що натискаємо на один кут стиральної машинки і вона катається. Головне, щоб вона була на рівній поверхні, тоді вона нікуди не буде тікати з свого місця. Під час прання можна нажати паузу, але коли ми так зробимо, ми все одно не зможемо відкрити наш лючок. Тут стоїть блок. Коли ми натискаємо паузу, стиральна машина переходить в режим очікування. І вона в режимі очікування споживає два і один вата. Якість корпусу стиральної машини, як на мене, дуже якісний. Бік де металевий, верх де вже пластик, перед теж пластик і ззаді метал.
Дуже хороша збірка, нічого не скрипить, нічого не від-, не відвалюється, все надійно тримається. Ця резинка всередині не пропускає воду, щільно заходить, нічого не дребіжить. Збірка чудова. Порада для тих, хто має двохзонний лічильник. Ви, мабуть, і самі знаєте, що в день у нас з сьомої ранку до одинадцятої вечора один тариф, і з одинадцятої вже ночі до сьомої ранку у нас йде тариф в два рази дешевший. два шістдесят чотири в день і вночі гривня тридцять два. Ми зазвичай стираємо після одинадцятої вечора або зранку. Буває, що ми включаємо в одинадцятій прямо, а деколи буває, що зранку, там, коли стаєш на роботу, шоста година, включив зразу стиральну машинку, і ми, оцей перший, наприклад, цикл прання, він триває одну годину, і з шостої до сьомої пральна машина справиться, і ми будемо мати е, стірку наполовину, точніше. Після стірки виключаємо стиральну машину з розетки і перекриваємо воду. Це обов'язково, бо може бути якийсь тиск піти по трубам, виключили воду, там робили якісь ремонтні роботи, включили. Вони там в себе воду, пішов надмірний тиск, і в машині є, от після цього крану є в себе теж клапан пропускний, який пропускає воду. Він може поламатися і, наприклад, затопити нам нашу ванну кімнату. А якщо ми на поверсі, це може бути дуже багато проблем. По стиральній машинці я вже розказав ніби все, що я за один рік користування дізнався. Чекаємо тепер завершення циклу прання. Тоді подивимося, скільки ми використали для цього грошей. І можна буде прикинути, скільки ми використаємо грошей вночі, просто поділивши на два. Переважно стиральна машина тільки на початку прання споживає найбільше, тоді, коли підігріває воду. Ось зараз сто п'ятдесят ват. Це воно просто крутить барабан. Пішов процес витискання. Ось третя лампочка засвітилася. Як ми бачимо, стиральна машинка стоїть на місці, нічого не їздить.
Ось скільки вона споживає при вижиманні. Все, прання завершено. Ось галочка. Можемо тепер нажати "Виключити". Ось, весь процес тривав одну годину. І використали ми два гривні. Нажимаємо, дивимося. Ми використали нуль цілих сімсот шістдесят п'ять кіловат на годину. Нема навіть одного кіловата. Так, скільки у нас було вольт в розетці? два тридцять п'ять. Так, найменше споживання це у нас було нуль дев'ять. І найбільше споживання в нас було один і вісім кіловата. Це на першій програмі машина найбільше споживала один і вісім кіловата. Це максимальна потужність. Так, це наша ціна, яка була вбита. І якщо ми будемо прати вночі, ми будемо за одну годину прання на першій програмі використовувати всього одну гривню.